Всіх вітаю. Давайте проговоримо, що сьогодні відбувається. перше вересня, День знань. Насправді не тільки День знань, а також визначна дата для світових воєн. Цього дня в тридцять дев'ятому році почалась Друга світова. Про це всім не треба забувати. Також сьогодні давайте проговоримо про китайську організацію співробітництва, тобто форум і саміт, що відбувається зараз в Китаї, де запрошена фактично вся вісь зла. Проговоримо про два тижні, які Трамп давав на те, щоб Росія одумалась, і що він далі буде робити. Також проговоримо про те, що приїхали лідери європейських, в даному випадку німецьких фракцій Бундестагу, що вони заявили. Навчання, спільне навчання Росії, Білорусі в Білорусі, що саме почалося і що там буде. Ну і заяви Сирського. І не тільки це, також проговоримо про затримання вбивці Андрія Парубія. Все це сьогодні я вам розповім, ми з вами обговоримо це. Нам буду намагатись максимально коротко і максимально конструктивно. А ви поки підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, давайте витісняти весь проросійський контент, слухати українське, тим паче верифіковано. Ще раз підпишіться і поставте вподобайку. Почну з загального, що сьогодні День знань, наші сьогодні першоклашки йдуть, щасливий день, багато сьогодні спілкувався із батьками першоклашок, і вчителями, особливо на моїй рідній Харківщині, де, нагадаю, можливо, навіть хтось не знав, що на прифронтових територіях навчання здійснюється дистанційно. Але тим не менш, були проведені перші дзвоники не тільки сьогодні, були проведені і на вихідних, в суботу і неділю, скажімо так, в безпекових також, з безпекових міркувань були проведені першоклашки вже, скажімо, приміряли це пальто середньої освіти і будуть його нести до самого завершення. Чудовий день, всі посміхаються, всі раді, напружені певним чином, але тим не менш радісний день. Я вітаю всіх, хто почав гризти граніт науки. Це дуже хвилюючий момент. Попереду дуже багато років навчання, друзі, спілкування. Ну, одні з найкращих часів. Вітаю всіх батьків і всіх дітей, які стали школярами.
Тим не менш, нагадаю, що цей день також в історії нашої загалом, всього світу, це початок Другої світової війни. Чому це важливо пам'ятати? Тим паче зараз, коли ми вже в третій, я вважаю, що ми в третій світовій війні, тим паче це варто пам'ятати, як день ще раз замислитись, переглянути, що відбулось потім протягом шести років після цієї дати, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, що відбувалося шість років наступні. Скільки людей загинуло, скільки було зруйновано країн, що наробили оця вісь зла, яка була тоді, розумієте? Скільки біди вони принесли, жахіть. І ми фактично повернулись до тієї самої історії. Бо це була історія, і зараз історія пишеться, на жаль, або на щастя, якщо там можна зруйнувати зло і знищити його загалом. Оцим ми маємо займатися. І це, про це не варто забувати. Я вчергове про це нагадую. Подивіться, що було з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік. Якраз з першого вересня, завтра буде друге вересня, але з сорок п'ятого року, коли Друга світова закінчилась, тобто шість років це відбувалося. Подивіться, що, яку біду воно принесло. І дивимося, що відбувається зараз. І от навіть зараз переходжу до наступної новини, що відбувається на теренах Китайської Народної Республіки. Зараз проходить форум, саміт, як його правильно назвати, Шанхайський, Шанхайська організація співробітництва, на якій будуть запрошені вже зараз і поприїжджали фактично всі, скажімо так, прихильники автократичних, більшість прихильників автократичної моделі керування державою. Це перше, хто там є. Друге, ми розуміємо, що Китай фактично збирає своїх, ну не те, щоб сателітів, хоча там є їх і проксі, є е, е, ті, хто з ними разом, партнери, ті, хто в принципі дивляться на майбутнє і взаємодіють з тим же Китаєм. От майже всі вони приїхали і сьогодні знаходяться якраз на цьому форумі-саміті. Звісно, там є Росія, звісно, там є Північна Корея, звісно, там є Іран. Тобто це ось ця нинішня вісь зла, якщо ми порівнюємо з Другою світовою, вони всі на цьому форумі вирішують, що і як буде далі, домовляються, спілкуються і планують своє майбутнє. Також на цьому форумі присутні майже всі очільники колишніх країн, колишнього Радянського Союзу, ну, звісно, окрім України, Грузії, Молдови і країн Балтії, всі інші є. Звісно, всі азійські країни колишнього Радянського Союзу, Вірменія, Азербайджан, вони також там знаходяться. Є там присутні Ердоган, керівник Туреччини також, ведуть перемовини. І ми маємо усвідомлювати, що там зараз також вирішується, ну, фактично в тому числі вирішується доля світу. Такий собі антагонізм і протистояння і протиставлення себе всій західній цивілізації, до якої Україна також належить. І от до, до, скажімо, до певних висновків, що буде там вирішено, які питання і до чого буде домовлено, також буде впливати, на мою думку, буде впливати на ту ситуацію, яка відображається і на перемовини, і в першу чергу взагалі на бойові дії, і на війну, російсько-українську війну. Це буде, на моє переконання, дуже-дуже важливі висновки з того, що там домовиться. Путін вчергове своїм брудним язиком наляпав свою нісенітницю дурню відносно того, чому вони напали на Україну. Знову ж розповів оці всі побрехеньки, його хвороблива там фантазія, що продукує і розповідає про маячню відносно України. І, звісно, назвав, що не може бути закінчена війна, якщо не буде усунені першопричини. Так от хочу сказати, що першопричина цієї війни є сам Путін і його та воровська вся злочинна шайка. От якщо їх ліквідувати, тобто прибрати першопричини цієї війни, то і війна завершиться російсько-українська, і в принципі буде мир. Як на мене. І повірте, це точно дієвий план, який точно спрацює на всі сто відсотків. Звісно, там ще хтось побарахтається, але тим не менш, думаю, точно це закінчить ту війну страшну, яка й досі йде на території нашої держави, України. Зустрівся Путін також з багатьма, провів зустріч, провів зустріч також з індійським керівником Нарендрою Моді, прем'єр-міністром. Говорили вони там про різні речі, про поглиблення зв'язків і так далі, тому подібне. Ну, це все протокольна маячня. Це важлива також зустріч, так як і в принципі з Сі Цзіньпінем, яким, я думаю, він ще зустрінеться. Бо зараз Китай фактично, який вирішує, чи буде продовжуватися далі війна, один з них, да? Індія також може на це впливати, бо Індія як мінімум закуповує дуже багато ресурсів Російської Федерації, фактично допомагаючи, підтримуючи економіку Російської Федерації, яка стагнує, бюджет провалюється, але тим не менш Індія своїми закупівлями може на це впливати. За що, до речі, отримала, як і Китай отримав додаткові санкції від Сполучених Штатів Америки, але тим не менш вони не діють. Ну, звісно, вони діють, вони впливають, але не дивлячись на це, Індія продовжує спілкуватися з Російською Федерацією, бо це питання не виключно економіки, це питання і геополітичного впливу, яке для себе Індія бачить там свою роль у світовій, світовій політиці. І, відповідно, звісно, вона введе цю комунікацію.
Переконаний, що нам також треба посилювати комунікацію з Індією. Вона як може бути не те, що антагоністом, а противагою Китаю бути може точно. І вести дискусію, діалог саме з країною, з Індією, дуже і дуже стратегічно необхідно для нашої країни як такої. Чи робить це наша дипломатія? Ну, веде, але я переконаний, що ми маємо посилювати цю історію. Згадуючи про санкції, які ввели Сполучені Штати відносно Індії та Китаю, нагадаю, що Дональд Трамп два тижні тому сказав, що через два тижні, якщо Росія не прийде до тями і не погодиться, не сяде за стіл перемовин, не погодиться там завершити перемир'я там вести чи завершити війну загалом, то будуть прям дуже, от я прям цитую, дуже серйозні наслідки, та Трамп вживе рішучих дій. Пане Дональде, цей час настав. Сьогодні ідеальний момент. І, по-перше, як День знань, нехай навчаться в Російській Федерації, що таке ваші санкції, ваш гнів. Це перше. Друге, в рамках контексті початку Другої світової, ви б могли цей, з цього дня започаткувати, що ви завершуєте цю війну. І це був старт саме першого вересня двадцять п'ятого року. Ввести такі санкції, що не дай Бог. От, пора вже діяти. Якраз сьогодні два тижні завершились, чекаємо від вас саме цих рішучих дій. Можемо підказати, що ви можете зробити. От нам, від нас вам порада, що необхідно зробити. Це, по-перше, передати якомога більше зброї Україні. От Збройні сили України і загалом сили безпеки і оборони, якщо мають, будуть мати максимальну можливість використовувати американську зброю, причому новітні технології, і не стісняйтесь навіть з томагавками, передавайте, ми їх використаємо як треба. Це перше. Передавайте всю необхідну інформацію, розвіддані, інші там, інша інформація, яка нам знадобиться, військова і, в принципі, політична, яка знадобиться приструнити Путіна і всю Російську Федерацію. Ну і третє, давайте і від грошей ми також не відмовимося, бо армію треба е- забезпечувати, підтримувати, фінансувати. Нам це досить важко робити, тому не відмовимося, якщо буде американська підтримка і в цьому напрямку. Ну, а якщо ви ще й війська дасте своїх солдатів, бо всі говорять про другу армію світу Росії, яку я не вважаю, другу армію світу я вважаю китайську. Але тим не менш, то всі розуміють, що перша саме американська. От якраз би цих хлопаків бравих рейнджерів, які зможуть навести лад, ми б з задоволенням побачили на українському фронті, на лінії бойового зіткнення зі сторони України.
Звісно, ми не відмовимося, якщо ви, в принципі, окей, якщо вони готові послати свої війська на територію України, відійшліть їх там на територію Балтії, в Вірменію, Азербайджан, я думаю, вони не проти будуть. Виганять, та ж Вірменія, з Гюмрі виганять росіяни, ви заселитесь туди. І от всі інші по периметру Російської Федерації, щоб з'явилось якомога більше ваших військ. Ми будемо не по то, що не проти, а дуже навіть за. І оце якраз буде ем, чітким маркером дуже серйозних наслідків невиконання е, ваших умов, а також рішучих дій, про які ви заявляли. Максимальна підтримка і переконані, що це дійсно допоможе. Ем, лідери сьогодні прибули два, дві, два лідери двох фракцій Бундестагу, це парламент Німеччини. А, значить, які фракції? Соціал-демократи, Ха Ес Ес, Ха Де Ес. А, це у нас Єнс Шпан, а також Матіас Мірш, який є лідером Соціал-демократичної партії Німеччини. Про що вони будуть говорити? Проговорять вони, звісно, про потенційні перемовини, що можуть допомогти, яким чином Німеччина може включитися додатково і допомагати Україні. Але я б хотів би відмітити про те, що вже сказав, але я хотів би відмітити саме, про що сказав лідер демократичних сил Німеччини. Пан Єнс Шпан сказав про гарантії на питання про гарантії безпеки для України. Він відповів, що найкращою гарантією для України, гарантією безпеки є добре оснащена українська армія. Пане Єнсе, просто аплодую вам. Вставати не буду, не влізе в кадр, але тим не менш, ми тут всі в Україні тільки за. Тому, будь ласка, посильте це, привезіть цю ясну думку, абсолютно зрозуміло. Бачите, як в Україну приїжджаєш і одразу в очах розвиднюється і чітко бачиш, що треба робити. Приїжджайте, по-перше, частіше, привозьте ще своїх колег по Бундестагу, по першу чергу, по парламенту німецькому, привозьте весь уряд на чолі з Мерцем, все пояснимо, все покажемо. Цю думку привезіть Німеччину, прокомунікуйте її і надайте нам максимальну підтримку зброї, дайте леопарди, дайте гепарди, боже, забув, як та айріси, це ж, здається, наскільки пам'ятаю, ваша проти повітряна історія. От все, що можете, давайте нам, ми все використаємо, бо ми якраз стоїмо на захисті не тільки України, а всієї Європи. До речі, про це заявив і міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш, така українська фамілія, українське прізвище, людина точно з корнями і розуміє, які правильно треба робити заяви. Так от він, крім того, що застеріг не звикати до війни в Україні, він сказав, що це дуже поганий наратив, якщо ми звикаємо як до буденності, це буде перемога Російської Федерації, якщо ми не будемо, ну, в першу чергу Польща і, в принципі, Європа, якщо звикне і, і не буде до цього серйозно ставитися, вважати, що це як На автобусі кудись їздити, знаєте, буденна якась річ, то це точно буде перемога всієї вісі зла і Російської Федерації в першу чергу. Але він також зауважив і підкреслив, що на полі бою в Україні вирішується доля не тільки України, а й безпеки Польщі в першу чергу. Ну, сьогодні прям в мене просто оплески європейським політикам. Нарешті це якийсь сьогодні день просвітлення, день знань, знаєте, щось таке світле, це і от просто чудово. Йому треба проводити день знань майже кожного дня, щоб європейські політики це усвідомлювали. Підкажу ще плану пану Владиславу, що насправді вирішується доля безпеки не тільки Польщі, а всього Європейського Союзу. Тому тут ваша позиція посилює і добродів, хлопаків німецьких, які приїхали з Бундестагу і говорять нам про ці речі. Більш того, нагадаю і міністру оборони Польщі, і, в принципі, очільникам фракції Бундестагу, що наразі зі вчорашнього дня в Білорусі почались навчання спільні з Російською Федерацією в рамках організації договору колективної безпеки. Така собі срань на, на противагу НАТО, називається О Д К Б. От вона почалась зараз в Білорусі, в Вітебську та на полігоні Лепельський, підглядаю, читаю, бо ще не вистачало запам'ятовувати ці всі назви. Так от, почалось навчання. Це перший етап. Про це заявив начальник штабу, перший заступник міністра оборони Павло Муравейко. Відчуваєте, да, Україна всюди. Тепер треба, щоб ці українці, да, потенційні одумались і все ж таки попрацювали на Україну. І в нього якраз ім'я таке Павло. От як, щоб Павло, хочеться, щоб Павло Муравейко попрацював на Україну, як Павло Морозов на Радянський Союз, знаєте, здав свого батька і все нормально завершилось для нас. Це йому побажання таке, але тим не менш. Почались вже навчання ці, повноцінно вони е, взагалом зараз такі попередні, да, повноцінно почнуться дванадцятого вересня, значить, і що він заявив? Що будуть відпрацьовувати план застосування ядерної зброї. Це такий сигнал, чудові заяви, да, звучить круто. Це такий сигнал до наших європейських колег, в першу чергу, які думають, що воно начебто не все серйозно. От подивіться, що відбувається вже на кордоні. Ближче до вас вже просто не може. І воно ж знаходиться, це от в безпосередній близькості і до України, зрозуміло, і в принципі до країн Балтії, і до Польщі. Знову ж до пана Владислава Косіняка-Камиша, який міністром оборони Польщі, звертаюсь. Відпрацьовують план застосування ядерної зброї. Це один із тих, що вони відпрацьовують. А також ці спільно оперативні стратегічні навчання О Д К Б, значить там, по-перше, називається бойове, бойове братерство. Ну, розумієте, да, оця вся муть в них продовжується і в голові так само. Так само. Значить, заплановані в них три етапи навчання.
Взаємодія дві тисячі двадцять п'ять, Пошук дві тисячі двадцять п'ять і Ешелон дві тисячі двадцять п'ять. Вже по назвах зрозуміло, що нічого хорошого і доброго все не буде. Заявляють про те, що в навчаннях беруть дві тисячі військовослужбовців і чотириста п'ятдесят одиниць техніки. Насправді інформація про те, що зараз розміщено близько ста п'ятдесяти тисяч військ а, особового складу, знаходяться максимально близько до кордону із Україною, це західні області, а, захід України, і максимально близько і до Польщі, і до країн Балтії. Тому я би дуже радив би не гратися саме європейським країнам, бо ці спільні навчання дванадцятого вересня, які там уже офіційно повноважно почнуться, повномасштабно, слово, яке використав, подумайте, повномасштабно почнуться, дай Бог, що навчання, а можливо і ще одне чергове повномасштабне вторгнення, чого я не відкидаю, і від країн Балтії, і від України в тому числі. Але Україна готова до цього всього. А чи готові країни Балтії і Польща? Ну, величезне питання. І що воно буде? Нагадаю, до речі, що очільник ГУРу, Головного управління розвідки Кирило Буданов заявив, що якраз на ці дні готується масштабна, наймасштабніша дезінформація і ця кампанія інформаційна, ну, фактично елементи інформаційної війни, масштабів якої раніше не було. Ну, ми ж розуміємо, що інформаційна війна гібридна, вона передує а, якраз передує масовому, а, гарячому, тобто фізичному впливу і заходу і участі військ. До речі, елементом ще гібридної війни являються різноманітні, різноманітні диверсії. Ось такою однією з диверсій є те, що пана, пані Урсула фон дер Ляєн, яка є президентка Єврокомісії, поверталася з Болгарії, і її літак був змушений сісти в іншому місті Болгарії через те, що були неполадки з джі пі ес. Ну, начебто нічого такого, ну, звучить, да? Ну, неполадки, неполадки, так буває. Але вже і болгарська сторона підтверджує, що це був, було стороннє втручання. От вам елементи гібридної війни. І це такий, можливо, натяк Урсулі про те, що з вашим літаком може щось не так статися. Нагадую, що Росія підступно вбила Качинського, президента Польщі, ще в восьмому році чи дев'ятому, зараз не згадаю точно. Вбила просто, і ніхто нічого не зробив. І на тому борту, до речі, загинуло дуже багато очільників польської держави, які, до речі, були антиросійськими і працювали, вони чітко усвідомили, хто така Росія. Розумієте? І що зараз в Польщі відбувається? Хто зараз президент і які заяви робить, в тому числі відносно України? Складайте просто речі деякі, одні за одним, така послідовність, ну якась проглядається, знаєте, там, за лісом все-таки дерева треба бачити.
Ой. Навчання ці йдуть абсолютно безглузді і насправді можуть вилитися в щось страшне, але ми готуємось до цього всього. Українська сторона готова. Про це заявляли і, в принципі, різні прес-секретарі, прес-секретарі, речники різних і військових підрозділів, рід військ наших Збройних сил в тому числі. Я б хотів би звернути увагу про заяву Сирського, який сказав, що Росія втратила на фронті понад двісті дев'яносто тисяч орків. І це тільки з початку цього року. Звісно, найбільше втрати на Донеччині, Покровський напрямок. Але тим не менш, двісті дев'яносто тисяч орків. Російська сторона взагалі не рахує. Для них це біосміття. Просто м'ясо, яке треба знищити. Тобто це інструмент для знищення українців всього. І нагадаю, що, до речі, що зараз вони мобілізують по максимуму е, окуповані території українців. Там майже під сто відсотків в них план мобілізувати українців, які знаходяться на південних територіях. Херсонська, Запорізька область. От щоб ви розуміли, що відбувається. І плани, величезні в них плани по мобілізації на території Російської Федерації. Звісно, це дальні там округи і все інше. От, щоб знову там Тива і так далі, щоб їх мобілізувати, щоб вони, не дай Бог, сепаратистських напрямків не було, знаєте, щоб вони не захотіли відділитись від Росії. Бо Росія, насправді, руйнація її відбувається. І щоб це уникнути, вони от відповідно роблять. А я хотів би нагадати, до речі, багатьом жителям Російської Федерації, що ти там взагалі українців дуже велика кількість. Нагадаю про клини. Клин, зелений клин – це е, Далекий Схід, Приамур'я і все. Мільйон квадратних кілометрів. Це ж українська територія. Раніше було зафіксовано, там ще перепис в тридцятих роках, здається, що е, з трьохсот п'ятдесяти тисяч, які там жили, триста тисяч були українці. Ну так хто там заселяє? Українці, згадайте своє коріння і вже приберіть цю, е, нарешті, доєднайтесь до України, а не до Російської Федерації. Бо це якраз все терористична організація, нащо вам бути її частиною. Я нагадаю про інші клини. Сірий клин – це південь Західного Сибіру. Малиновий клин – найкрасивіший. Кубань – це також воно. Жовтий клин – середнє і нижнє Поволжя. Ну, якщо зібрати всі землі і об'єднати, і все ж таки зсередини дати прочуханки, вигнати ту всю падаль, яка очолює зараз Російську Федерацію, ну трошки буде жити легше, в тому числі етнічним українцям, які знаходяться на території Російської Федерації. І, можливо, навіть є сенс говорити про окупацію відповідних територій, відповідно, українського населення. Так що там пан Путін про исконно русские землі і хто тут на своїх територіях? А?
Це українці на своїх територіях і на території України, і на території, які ви зараз називаєте Російською Федерацією. Так само окуповані. А території там Ярославля, Суздаля і так далі, це Новгорода. Це тимчасово окуповані території, правда, вже там років п'ятсот, якщо не більше. Но окуповані. Поговоримо про ісконна якісь там ісконність земель і чиї там люди живуть. Це, до речі, до того, що воно воно приїжджає чергове там на китайському форумі і заявляє, хто насправді кому належить історія, хто там є. От ми вже розібралися, хто кому є, хто до якого має дотичність. І хто справжня, а хто вигадана фарм... ем, вигадана вообще фірма якась, організація. Фейк, розумієте? Країна чотириста чотири, ерор, помилка, яка має бути ліквідована. І оце, до речі, до гарантії ще чергове до наших партнерів, до західних. Що є тільки два дійсних е, е, умови гарантії безпеки. Перше, це сильні Збройні Сили України, загалом Сили безпеки і оборони. Зброя, інформація, гроші. Дайте ще свої війська, буде чудово. Але в будь-якому випадку сильні, забезпечені і спроможні наші Збройні Сили України, сили безпеки, загалом військові підрозділи Сил безпеки і оборони. Це перша гарантія, яка сто відсотків. А друга – це деконструкція Російської Федерації. Все. Не буде оцієї терористичної організації в цьому вигляді, от тоді можна уникнути будь-якого нападу не тільки на Україну, а й на інші країни, на які ці терористи запланували напасти. І наостанок про вбивство мого колеги Андрія Парубія. Значить, вийшов з заявою спочатку Зеленський, сказав про те, що розслідування ведеться майже в цілодобовому режимі, працюють М В С, Нацпол, С Б У, прокуратура. Трохи пізніше вийшов очільник Національної поліції України пан Вигівський. Заяви заявили про те, що, по-перше, затримали вбивцю вже. Зараз ведеться допит. Але вони вже одразу, він заявив про те, що злочин не випадковий і в ньому є російський слід. Що варто було, чесно кажучи, очікувати, але в будь-якому випадку я все одно лишаю цю поки що, дуже не коментую, просто констатую, що говорять правоохоронні органи, залишаю це за ними, залишаю за собою, як за народним депутатом і представником Верховної Ради, контроль за діяльністю, в даному випадку розслідування, в тому числі правоохоронних органів. От, ми будемо слідкувати. Також Вигівський заявив, що це громадянин Львову, громадянин України, житель Львову, який не працює з сімдесят третього року народження. Зараз відпрацьовується на допитах Е, ці зв'язки з Росією, які вони були. Поки що говорять про те, що не будемо коментувати, працюємо. Чекаємо інші заяви. Завтра е, відбудеться другого вересня поховання у Львові, тому всі, хто є поряд і має можливість доєднатися, дуже прошу це зробити. Людина варта того, щоб піти е, гідно, бути похованою гідно і бути максимальною увагою від українців до його особи, до його персони, адже він завжди працював для України, на Україну, його життя було пов'язано з Україною. Думаю, що Україна зобов'язана віддячити йому саме тим. Дякую, що були зі мною, залишились до цього моменту. Нагадаю, підпишіться на цей канал обов'язково, поставте вподобайку. Не дивлячись ні на що, що відбувається, давайте будемо єдними, тільки разом ми переможемо і терористичну організацію, і всіх інших, хто зазіхає на нашу територію, і найголовніше на життя наших людей, хто заважає нам розвиватися. От разом ми це, тільки разом можемо це зробити, єднаємося. Підтримуйте Збройні Сили України і загалом військові підрозділи Сил безпеки і оборони. Тільки разом, бо ми на своїй землі. Слава Україні!